двадцять сьомого листопада відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу ситуації з ліквідації наслідків негоди. Всі підприємства впорались з поставленими завданнями, і кожне з них виділило наявну техніку для очищення доріг Подільська від снігу. Далі, з питань роботи своїх підрозділів, звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що установа працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було. Було проведено роботу з промивки мереж водопостачання у закладах освіти. Плануються планові перевірки стану мереж у підвальних приміщеннях будинків. Продовжуються консультації з фондами і організаціями щодо залучення різноманітних видів допомоги та фінансування. Керівник КВ «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що опалювальний період проходить стабільно. Проводиться робота з очищення територій котелень від снігу. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що силами підприємства в посиленому режимі проведена робота з очищення доріг міста від снігу. Окрім того, продовжуються роботи з вивезення сміття і ремонтів дитячих майданчиків. На минулому тижні велика увага була приділена вивезенню сміття та ремонтам майданчиків в селі Липецьке Подільської громади. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів стосовно недотримання санітарних норм та благоустрою громади. За результатами рейду було складено протокол на порушника. Також установою за минулий тиждень опрацьовано сімнадцять звернень від населення і дві скарги. А також проводиться робота з видачі ордерів та інших дозвільних документів. Окрім того, керівник доповів про хід ремонтних робіт в громаді. Також була надана інформація від керівників управляючих компаній «Городок К В П» Олександра Перепелиці та «Курінь-два» Василя Шепітко, які поінформували присутніх щодо об'ємів проведених робіт по боротьбі з наслідками негоди і роботами щодо обслуговування багатоквартирних будинків. Велика увага була приділена і соціальній сфері Подільської громади. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти Володимир Самборський. Відповідно до отриманих розпоряджень з державних органів, заклади освіти переведено на дистанційну форму навчання. У садочках Подільської громади створені чергові групи. Директор департаменту соціального захисту Алла Перепелиця доповіла про кількість звернень від мешканців Подільської громади та про роботу з тимчасово переміщеними особами, а також про здійснення роботу з нарахування соціальних виплат. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.